Ну, я дуже дякую, отче, ой, <laughs> що таке,
А що? По привичці мене отче називає. Ну, добре.
єпископе, що я в 74 роки я знайшла Бога.
Алілуя. В 74 роки вона знайшла Бога. Ви можете уявити?
Від 50 років я шукала, шукала, спотикалася, піднімалася, падала, піднімалася, падала. І вже на останній раз в мене хребет полетів, лічили мене, вправляли, поламали, обв'язана була.
І знаєте що? Бог її в перший день зцілив хребет. Алілуя. Приїхала і каже, давайте почнемо з чого? З хребта. І зразу все на місце почало ставати. Алілуя. Так що, ну, ще там трошечки щось терпне, але то, що в неї було, що у вас було?
Та в мене був, починаючи від голови, кінчаючи до ніг.
Все, що боліло, так?
Тут боліло, пекло, врізало.
Не могли. Пекло, боліло, різало.
Я
Тобто муки, страшні муки вона переживала.
так не витримувала і таблеток не пила. Вже не витримую, все. Мені сказали, прийдете в лікарню в середу, а то в мене атаки в неділі. І думаю, прибігла я вівторок, думаю, я вже не витримую.
Алілуя.
Але тоді думаю, ну там мусить бути терпіння якесь. Пий таблетки, я випила таблетки, дивлюся, голова ще дурніша стає, розумієте? Ні, я собі з таблетками, я до Бога так не дойду.
Алілуя.
І відказала, сказала, беріть, але пішла на п'явки.
Відмовилась від таблеток, да? А, на п'явки пішла. Ну ладно, прощаюся, гріхи ваші. І дзвонить до мене, каже, все, єпископ, я не витримую, приймайте мене бігом. Я кажу, та ладно, якщо вже така ситуація, давайте приїжджайте.
Я сказала, кажу, мені 74 роки.
<laughs>
О, і, ну, і я, а перед тим я случайно попала на єпископу розмову, що не моліться за померших. І
А ви були що, ярий греко-католик, да? Ага.
я подумала, ні, ну, думаю, священник, бо цей. Я прийшла на сповідь до свого священника.
Я був не в рясі, а в колораці був, нам бачив.
І я прийшла до свого священника, дзвоню дочці, кажу, не треба молитися.
До всіх позвонили і сказали, що не треба молитися.
Що не треба?
Чуєте, до всіх позвонили і сказали, що не треба. А до кого до всіх?
До дочки.
До дочки?
А потім пішла на сповідь до священника. Він, хто вам казав?
Хто вам сказав?
Що не там молитися? Ну давай, я дала на сорокоусти, хоч не була, була в лікарні, передала тих дівчат.
Знов почала молитися, так?
В общем, почала, почала, і ще скажу вам, що, значить, я так, ну, була в марійській дружині, була матері в молитві, жива вервичка, 55 чоловік прийняла.
О. Ого.
То вона ще заводіла, ви бачите?
А ви знаєте, як я приїхала сюди, ну все, так, пішла ще до церкви, дала за щасливу дорогу.
А в перший день не чули думки «тікай звідси»?
Зараз розкажу.
А ну розказуй.
Приїхала, все, нічого, мене так радісно. Ну, а я їхала з такою ціллю, щоб мені, як поламали грудний цей, ну, думаю, я тут тріщина в ребрі, то я перев'яжуся. Ну, а грудному і шийному я їду на зцілення. На зцілення, так.
Алілуя. Поїхали з такою метою на зцілення.
На зцілення і за спокій душевний.
Алілуя. Алілуя.
І я приїхала, ну нічого, так сюди-туди, лягла спати. Такий атаки, вставай, іди, тобі все добре, їдь додому, тікай.
Тікай, тікай, да? Тікай додому, атака.
Тікай додому. Але ще вечором ще я пішла на воздух, погуляла, трошки заспокоїлася. Але тоді думаю, ну чекай, слухай себе, слухай Катю, все завжди все звертаюся.
А, з собою говорить.
Та май розум трохи. І я так зосталася. Потім я зрозуміла, <laughs> ну я перед тим, як в мене почалося, як я йшла до Бога 50 років, я такий був планчак, екзорцист. Він мене на добру дорогу направив. Він мені так сказав, щоб я виганяла духів, але я не знала далі, що з ними. Думала, що я вже все, я вже, слухайте, вже до Бога піду в моменті.
<laughs>
І таке, то
А, і до речі, хочу сказати, от ця молода жіночка, скільки років?
74.
74 роки. Вона зараз, якщо тільки до неї підходить якийсь дух, якась атака, ще щось, вона наказує і сама починає, ми це бачили, і сама звільняється. О, тобто вона за 3 дні, вона схопила це все. От, тобто не говоріть, що там старша людина, це вже розум, що вона за 3 дня все зрозуміла. Ні, скільки у вас вже днів ви тут?
О, в середи вже більше, так би, тиждень і 2 дні.
А, ви вже, тижні і 2 дні.
Ну, але то вже так.
Але вона за декілька днів, вона це схопила, так, вона зрозуміла суть, і все, і вона вже сама виганяє.
Ну, ще одне скажу, що я завжди все раніше казала, Господи, я дякую, що я тебе полюбила. Ну, так говорила, знаєте, і так дівчата в Офаті зі мною були.
Угу.
Ну, а тоді далі, як пішла, як зі мною почалися атаки, а що? В мене сестра померла, Григорянку відправляли, давали гроші, і я участь приймала.
Угу.
Це скажу, щоб знали люди. Так само сваха померла теж, участь приймала.
Добре, добре. А що таке Григорянка?
6 тисяч.
Що таке 6 тисяч?
Місяць відправляє священник, годину відмовляє, і 6 тисяч коштує ця Григорянка.
Григорянка коштує 6 тисяч. Я вас безкоштовно <laughs> відправ.
Ісус все задурно дає.
Відмовлю.
Ісус все задурно дає.
Чуєте, непогано. Григорянка 6 тисяч. Все. О, це ніби за упокой душі, да?
Ну так.
Ви тепер зрозуміли, чого вони не хочуть відмовитися за цього упокою? Це бізнес. І це, я так зрозумів, гарний бізнес.
І ви знаєте, я пішла знову до сповіді, бо я собі вибрала сповідника. І так з ним радилася, радилася, радилася. Я кажу, може, мені треба помолитися, щоб хтось помолився. Воно так відійде, воно так відійде.
Відійде. Скоріше ви би відійшли на той світ, ніж воно відійшло.
Так. І знаєте, пішла я, у нас прийшов новий священник, і я пішла до сповіді. І він мені дав за покуту, щоб я Матвія почала читати. Бо завжди все за покуту давали.
А, Отче наш, Богородиця.
Отче наш Богородице Діво, або три Богородиці Діво.
Угу.
І ви знаєте, я тоді почала, ну я читала, ну так, що я там сказати.
Угу.
І я почала читати, і так навертаюся, читаю, але такі атаки було, що цілу ніч я не спала, але читала Біблію, читала і читала і читала.
Ого. Алілуя. І як зараз ви себе почуваєте, розказуйте?
Ну, ще там
Ще щось є, але на душі що, спокій, так?
так трошки ще.
Ага, що, атаки вночі приходять, так?
Так.
Ви казали, що вночі лишилися ще атаки вночі.
Ну, я зараз стараюся завжди на устах тримати Ісуса, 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 Ісуса.
Алілуя. Ну ви зрозуміли вже, як воно діє, так?
Так, так.
І лукавий відійде. От.
Дякую дому Корнилія і дякую, що так Господь Бог мені показав, що я случайно напала.
Алілуя, слава. <laughs> Слава Господу. Нічого не случайно. Случайності не случайні. Дякую.
Всім дякую, всім, що всі молилися, що я навіть не знала, хто молиться.
Дякую. Алілуя. Ми вже сестру Катерину не хочемо навіть відпускати. Вона тут все їсти варить і все працює. Я би не сказав, що їй стільки років. Щось вона, напевно. Я думаю, що не можна їй в тому віці довіряти, <laughs> що вона говорить.
А знаєте, я ще вам скажу, це ще такий секрет, що я їхала до Америки, то їхала за 9, я їхала до Америки за 9 тисяч доларів.
Ага. А ну. Ого, 9 тисяч доларів.
<laughs> І мені дали другий паспорт, я була з 38-го року.
<laughs>
І я приїхала, і я спалила, бо воно мені щось не давало. <laughs>
Ага. Помилилися, так?
Ну, та я мала свій паспорт.
30. Я зрозумів.